Поліцейські показали відео затримання двадцятидворічного хлопця в Луцьку. чотирнадцятого вересня поліцейські та представники Т Ц К зупинили юнака на вулиці Клима Савури і попросили показати документи. Той сказав, що йому дванадцять років і відмовився їх пред'являти.
Ваші документи, будь ласка, шановні.
Шановний,
Я не буду показувати свої документи.
скільки вам років?
Чому це ви не будете доку- документи свої показувати?
Неважно. Мені дванадцять.
Скільки?
дванадцять.
дванадцять.
Під час спілкування двадцятидворічний лучанин в категоричній формі відмовлявся надати поліцейським документи, що посвідчують особу, намагався втекти, штовхався, не виконуючи законні вимоги працівника поліції.
Що поліцейський має право вимагати в особи, що поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують його особу та або документів, що підтверджують.
Давай, покажіть. Будь ласка, можете я прочитаю і ви мене не збиваєте.
Він стояв біля забору.
Ще відео є, ще по- ще, ще, ще цього зараз ще. Ну наш, наш його зараз ламаєш.
Так він, дивіться.
Ну дивіться, що він робить.
Правопорушника затримали та доставили в Луцьке районне управління поліції для встановлення особи. Управління головної інспекції та дотримання прав людини та внутрішня безпека в рамках призначеного службового розслідування перевіряє дії працівника поліції. Розслідування кримінального провадження за фактом події проводить Державне бюро розслідувань.